Учні Дрімагії. Леся Мовчун. Розділ перший. Таємнича картоплина. Нікуди він не поїде. Хай з'їздить. Ні, не поїде. Так далеко ми Ярославчика не пускали самого. Ти кого виховуєш? Хлопчика чи дірку від бублика? Поцікавився тато. Мама розгублено кліпнула очима. Ну от, одразу хлопчик без бублика, бублик без хлопчика. Звісно, просто хлопчика. А якщо так, хай їде. Ярославчик відскочив від дверей, навшпиньках побіг до своєї кімнати. Ого-го! Він таки їде на канікули. Ви чули? Ярославчика не везуть, він сам поїде. Отак випроводять на поїзд, і хай живе свобода. Та до цього він матиме випробний термін. Мама так і сказала: ми мовчки спостерігатимемо, який ти в нас самостійний. І почалося. Краще б уже вони зауваження робили, а то крадькома перезираються і такими багатозначними поглядами. А увечері на кухні зачиняються й шепочуться. А як же, поведінку мою аналізують, сумно думав Ярославчик. І щоб якось розвіятись, усе довше засиджувався за уроками. А коли батьки займалися своїми справами, сам зачинявся на кухні, чистив картоплю. Це значить, щоб заспокоїтись. А одного разу... Мамо, звідки в нас картопля? Від бабусі. А чого ти питаєш? Так собі, картопля дуже смачна. Ярославчик сказав майже правду. Картопля була смачна. Та не в тім річ. Йому попався цікавий екземпляр картоплини. Доки він не помив її, вона була звичайнісінькою, брудною й бульбуватою. А коли підставив під струмінь води, почали з'являтися якісь подряпини. Та це ж літери! Друзі на тебе чхають, прочитав Ярославчик.
Чого це? Образився він і знову підставив картоплину під воду. І вже ясніше проступило. Друзі на тебе чекають. Цікаво, цікаво. Це не могло бути випадковістю. І якщо то не бабуся розігрує свого внука, значить, на городі побував хтось таємничий і залишив послання для Ярославчика. Ех, скоріше б вирішували батьки його долю. І він ще з більшим завзяттям чистив картоплю. Так, що тепер сім'ї доводилося їсти картопляне пюре на сніданок, тушковану картоплю на обід і смажену на вечерю. Але на таємничі послання Ярославчик більше не натрапляв.